Христос воскрес, воістину воскрес! Всіх вітаю з Воскресінням Христовим. І бажаю, щоб дійсно Ісус Христос, це Слово Боже, це Пасха, завжди була в нашому серці і в наших розумах, щоб дійсно воскреснути воістину разом з Ісусом Христом. І наш пастир нам щодня, наші пастирі нам доносять хліб насущний, це манна з небес, яка необхідна нам для нашого духовного життя. А також в тілі Ісуса Христа, в Його тілі, в церкві протікає кров Його, а душа знаходиться в крові, в єдинодушності з церквою, щоб ми жили вічно і в Царстві Божому. Треба стати учнями Ісуса Христа. Сьогодні нам пастир також показує, що багато людей надіються на Зе Се У, але на кого надіється Зе Се У? Хлопці там, де на передовій, вони надіються на Бога, і вони знають, що єдиний Господь може допомогти нам, і єдиний Господь Цар царів, якому преклонили